Ви хотіли від мене програму? Будь ласка. Пункт перший. Запровадження механізму відкликання депутатів всіх рівнів, які втратили довіру виборців. Пункт другий. Надання громадянам можливості впливати на рішення влади через референдуми і опитування. Притягнення чиновників до відповідальності за незаконне збагачення. Наступне. Посилення відповідальності за корупційні злочини, зокрема запровадження обов'язкової конфіскації майна корупціонерів. Ви вже відчули, що щось не так, да? Ну, я дочитаю. Наступне. Припинення свавілля правоохоронних органів і податківців щодо бізнесу. Я зараз ржать почну. Відновлення і започаткування нових значущих для промисловості та інфраструктури проєктів із залучення приватних інвесторів. І останнє. Аудит та удосконалення медичної реформи, суттєве зменшення вартості <laughs> ліків і медичних послуг шляхом ліквідації корупційних складових. Правда, відчуття, що писала якась дитина, да? А це не дитина писала. Це вся програма, вся програма кандидата в народні депутати на позачергових виборах народних депутатів двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в одномандатному виборчому окрузі двісті сімнадцять, це в Києві, до речі, Безуглої Мар'яни Володимирівни, депутат «Слуга народу». Я команді президента України Володимира Зеленського, команді чесних і порядних людей, які йдуть на вибори, щоб підтримати курс глави держави і добитися кардинальних і рішучих змін в країні. Стара система влади, система корупції, брехні та свавілля не хоче і не здатна змінитись. Президенту потрібна надійна підтримка у Верховній Раді. Головна мета нашої команди – докорінно змінити стару систему влади. Повторюється вже людина, це, це третій абзац. Третій абзац з чотирьох речень. Всього чотири речення вже повторюються. Разом ми втілимо курс президента Володимира Зеленського, знову те ж саме. У конкретних законопроектах і політичних рішеннях сформуємо професійний уряд народної довіри. Угу. Щоб зміни стали справжніми і їх, їхній позитивний результат відчув на собі кожен громадянин. Відчули? Потрібно, щоб до парламенту прийшли порядні й чесні люди. Та це вже було порядні й чесні люди прямо в першому абзаці. Чотири а, абзаца, шість речень.
Три повтора, два прихлопа, три притопа, далі ніби дитиною пописані пункти. А давайте подивимося, що виконано. Запровадження механізму відкликання депутатів усіх рівнів, які втратили довіру виборців. Не виконано. Надання громадянам можливості впливати на рішення влади через референдуми і опитування. Ніхто й не збирався це виконувати. Притягнення чиновників до відповідальності за незаконне збагачення. Немає цього. Посилення відповідальності за корупційні... Ну, є, тільки це не ця народна депутатка робила. Посилення відповідальності за корупційні злочини, зокрема запровадження обов'язкової конфіскації майна корупціонерів. Немає цього. Припинення свавілля правоохоронних органів і податківців щодо бізнесу. От що значить при... свавілля? Немає цього, Мар'яна, нема, це просто пустослов'я. Бо а, фіскали е, сьогодні деруть податків значно більше, ніж воно було при Порошенку і при Януковичі також. Відновлення і започаткування, відновлення і започаткування. Так започаткування чи відновлення? Мар'яна, розібратися ж треба. Тобто, якщо це відновлюється, то воно вже було. В одному реченні відновлення і започаткування. Це так, знаєте, за здрав'я і за упокой, щоб два рази не вставати. Нових значущих для промисловості та інфраструктури проєктів. Які це нові, які значущі, не деталізації, ні чорта ж немає. І залучення приватних інвесторів. Знаємо ми приватних інвесторів, перетворилися приватні інвестори із близьких до кварталу людей на мільярдерів. О, будемо вважати, виконано. Аудит та удосконалення медичної реформи. Прекрасно, прекрасно зробили аудит, прекрасно удосконалили, чудово, чудово. Люди мруть, як мухи. Суттєвого зменшення вартості ліків прекрасно. Зменшили ліки просто в рази. І медичних послуг шляхом ліквідації корупційних складових. Да, все ліквідували, ліки стали тільки в п'ять разів дорожчими. Це програма народного депутата. Це програма народного депутата з сайту Центральної виборчої комісії. Як народний депутат від Оболонського району Києва, перше, максимально сприятиму втіленню принципу прямого народовладдя. Чи депутат не читав Верхов... Конституцію? Згідно з яким громадяни України зможуть безперешкодно ініціювати вирішення важливих питань державного та місцевого значення та безпосередньо брати участь у їх вирішенні через референдуми і опитування. Да? Проводили хоч один референдум, був за Зеленського при цих депутатах. Хоч один, одне опитування проводили, крім дитячого Євробачення. Причому це вона повторюється вже. Буду контролювати, щоб кошти, які закладаються в бюджет, використовували за цільовим призначенням. Небо синє, трава зелена, сонце світить. В першу чергу це стосується галузі охорони здоров'я. Мар'ян, ми побачили. Ага. Особливу увагу приділятиму функціонуванню медичних закладів та стану охорони здоров'я округу. Да-да-да-да-да-да-да-да. Бла-бла-бла-бла-бла. Як народний депутат особисто внесу до Верховної Ради законопроекти про благоустрій населених пунктів, Про загальнодержавне медичне страхування. Серйозно? Є воно. Про оптимізацію медичного забезпечення людей з обмеженими можливостями. Люди з обмеженими можливостями. Як ваш представник у Верховній Раді, беру на себе зобов'язання працювати в інтересах народу України, голосувати по совісті, по совісті, регулярно звітуватись перед вами, ну не знаю, там в Оболонському районі часто Мар'яна була чи ні, бути досяжною для спілкування та оперативно реагувати на зазначення. Зробимо їх разом. Все, одна сторінка. Ребята, от ті, хто е, кричать мені, де твоя програма, я вас прошу, не принижуйте мене, не принижуйте мене. Я в цілому за своє життя написав біля чотирьох тисяч сторінок тексту своїми руками, своєю головою, без чату джі пі ті. Бо тоді його просто не було. Біля чотирьох тисяч сторінок. Я вас умоляю. Програму на одну сторінку я можу написати за десять хвилин. За десять. І вона в мене написана. Вона в мене є в телеграм-каналі. Вона он лежить на столі. Питання ж не в цьому. Питання в тому, що з оцього, от світло, до речі, напевно, теж дякуючи, що з оцього виконано? Що? Ви зрозуміли? Справа не в програмі, а в тому, чи здатні ми контролювати її виконання. Чи здатні ви контролювати депутатів, які вам обіцяють щось виконати, зробити, а потім на все це кладуть болт і роблять так, як вони вважають за необхідне і правильне. Кому ще програму? Ідіть на сайт «Слуги народу», там прекрасна програма. І якщо ви хочете когось зараз похейтити, то не ту людину, яка хоче для вас щось зробити, а ті, які вам побрехали і нічого для вас не зробили.